Слава Ісусу Христу! І слава Господу Богу, що Він милує всіх нас. Знаєте, дуже часто нам здається, що ми так звикаємо до якоїсь традиції, до якихось певних обставин, які повторюються в нашому житті. І ми думаємо, що ну так має бути, і більше ніколи воно не зміниться, і більше того, ми стільки надаємо цьому переваги. Ми часто знаємо ту дорогу, кудою нам іти на роботу, чи до школи, чи в магазин за хлібом. Ми знаємо ту стежку, знаємо номер маршрутки, якою їхати, що ми сідаємо собі навіть інший раз не дивимося, куди ми їдемо, не перепитуємо і не слухаємо. І дуже часто це відбувається в нас в церкві. Ми дуже добре знаємо, хто де сидить, хто що говорить, хто має зараз починати молитву, хто буде молитися, хто диригент. І ми всі знаємо добре. І ви знаєте, якось один пастор мав таку звичку в одній церкві. Постійно перед зібранням, перед початком він говорив так: «Мир и благодать со всеми вами, братья и сестры». А церква постійно відповідала: «І з вами теж». І так воно війшло в таку добру церковну традицію, що всі вже знали, що зараз каже пастор. А в пастора була ще одна звичка перед початком постукати по мікрофону, переконатися, що він працює, бо церква велика, щоб його всі почули. І якось одного ранку в неділю він вийшов, стукає, і немає звука. Він переглянув, ну немає, що мав сили, то вигукнув. Что-то случилось з мікрофоном, браті і сестри. А церква, не почувши, відповіла, як завжди: і з вами теж. Так буває інколи, коли ми не хочемо прислухатися інший раз. А що сьогодні хоче сказати нам служитель, пастор? А що Бог нам хоче сьогодні сказати? І ми думаємо, ну прийшла неділя, знову йдемо до церкви, знову все те саме, знову зараз брат розпочне, знову прочитають там історію ту саму, ту саму книги Біблії прочитають, що нового можна почути вже кілька десятків років церкви. А Бог кожен раз говорить для нас всіх щось інше. І, можливо, ви навіть і не думали, що сьогодні Дух Святий буде говорити до нас про те, що є ще сироти в нашому житті, в нашій країні, над якими мусимо ми зглянутися. Християни, це воля Божа така до нас, щоб зглянутися над сиротами та вдовицями. Тому хай Бог благословить всіх нас. Що ми хочемо цим всім сказати? Ми хочемо підтримати тих, хто в цьому служінні, тому що їх небагато. Але в кожній церкві є такі люди, які усиновили цих дітей, чи які годують тихенько їх, ніхто їх і не знає, а вас постійно вони обманюють, крадуть щось вас, а ви несете цей хрест терплячі, мовчки. Хай Бог благословить всіх тих, хто займається, хто молиться за цю справу, пізніше ще кілька слів я розкажу. Зараз звертаю увагу на Слово Боже, це післання до Тита.
Другий розділ, з одинадцятого по тринадцятий текст. Післання апостола Павла до Тита, другий розділ з одинадцятого тексту написано так. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса». Сьогодні хотілося б кілька наших, можливо, таких хвилин зупинитися і згадати, і нагадати всім нам, що до всіх нас є благодать Божа. Багато людей знають, що таке благодать, багато людей чекають на благодать, і багато людей заспокоїлись в тому, що в їхньому серці вже є благодать, і думають, ну вже більше нічого не потрібно, благодаттю спасенні, благодать на благодать, і багато текстів є з Біблії, які ми просто можемо вирвати до свого життя, взяти і жити. І ви знаєте, є стільки людей, яким вже така благодать дана, що вони навіть в зібрання не йдуть, бо думають, ну вже благодать в серці, вже Бог в серці, вже можна і вдома побути, і подивитися якийсь християнський канал, і все. Для чого вже десь іти, якісь тратити зусилля і так далі, як можна просто відпочити. Але не до такої благодаті закликає нас сам Бог. І не таку, пробачте, ліниву благодать дає для нас Ісус Христос. Він дав для нас цю благодать. І коли ми читаємо, що таке благодать, це благо давати, це доброта, це милість, це Божа дія, інші переклади говорять, це дар, це благословіння. Коли читаємо ось певні словники такі наші, які, які наші люди, ось словник Ожегова говорить так, що благодать неспосланна свыше сила. Це те, що нам щось дається понад нашої сили. Коли ми вже йдемо і знемагаємо і не можемо, а тут, як кажуть, друге дихання десь відкрилось для нас, і ми ще потягнули такий тягар, який не під силу здавалося для нас. Це все робить Божа благодать, яка приходить в наше життя. Ви знаєте, що дуже часто люди заспокоїлись в житті духовному, християнському, через те, що вони думають, що благодаттю спасенний і все. Що Бог по своїй великій благодаті, по своїй милості прийшов до нас, помер за нас, за нас зробив абсолютно все. І людина думає, що мені вже нічого робити не треба. І це неправильно, тому що Божа благодать щось вимагає від нас, та, яка живе в нашому серці. Написано так: з'явилася Божа благодать. Ви знаєте, що дуже часто людей те, що щось так раптово в його житті з'являється, воно лякає. Пам'ятаємо, коли ангели з'являлися людям певним, жінкам, можливо, чоловікам, Марії, Йосипу, то перше, що мусив зробити ангел, це заспокоїти і сказати, не лякайся, тому що з'явився ангел. Знаєте, щось як раптово в нашому житті відбувається, Люди в це не вірять, люди хочуть десь пощупати, десь переконатися, звідки ти, як ти. Часом люди кажуть, о, а де ти взявся, звідки ти з'явився, десь довго не бачили, тут десь без попередження прийшов. І люди не можуть повірити, що це ти, що стільки там відстані подолав якось. І людей це лякає. Люди не хочуть повірити в те, що те, що з'явилось для тебе, воно на добро, воно прийшло до твого серця. І люди більше того часом бояться те, що так з'являється в твоєму житті. І благодать Божа, вона не родилася, вона десь не творилася якось, а вона просто взяла і до всіх нас з'явилася. В одну секунду Бог так сказав, Бог дав через свою велику любов до дітей, через милість свою до нас. Він дав для нас благодать. Апостол Павло нагадує до каже, вона з'явилася, і ти мусиш повірити в неї, тому що благодать, вона просто так прийшла дана і з'явилася. Ви знаєте, як я вже говорив, багато людей, вони думають, що благодать – це така вже добра, спокійна річ, ну, якщо можна так охарактеризувати, змалювати, що це те, що, за що саме більше люди в християнстві хапаються, кажуть, ні, це благодать, ніякі діла, ніякі, тільки благодать. І коли ми читаємо ось це післання, то написано так, що благодать Божа, яка з'явилася, яка живе в нашому серці, яка є в нашому домі, скрізь, де ми її взяли з собою, то вона, написано, навчає. От як би нам хотілося чи не хотілося, але благодать саме та, яку люди думають, що це щось таке легке, не дуже це й легке, а це дуже серйозне і відповідальне дане для нас, тому що вона вимагає від нас, щоб ми вчилися в житті. Ви знаєте, що, ну, скажу по собі, і скільки я от вчився, можливо, десь пізніше в інших закладах, спочатку в школі, то я пам'ятаю, що більшість учнів були такі, як я, які не хотіли вчитися. Ну, звісно, ви не такі, ви всі хотіли вчитися в школах, в інститутах, і у вас всі красні дипломи, а от я був такий, ну, ледь-ледь трієчник пізніше, знаєте. І, і от я, ну, я мені зараз скажу вчитися, мені вже щось погано, я вже краще пішов би десь бетон колотав, от, ну, не йде наука, інший раз така, можливо, десь і хімії. Але благодать Божа, вона не дивлячись на твої, ну, вподобання, бажання, хочеш чи не хочеш, вона вимагає просто, щоб кожна дитина Божа, яка хоче мати благодать, мусить її слухатися, мусить вчитися. І апостол Павло каже, благодать Божа навчає нас. І перше те, що вона нас навчає, перше, от ми читаємо, написано так, що навчає нас жити. Ну, я так охарактеризував. Знаєте, кожен, хто прийшов до Христа, він має такий досвід життєвий. І якось із різні люди є в церкві, і на одному членському зібранні один брат став і так хотів, щоб його питання десь якось продвинули, щоб його прислухались. Ну і пастори церкви щось не підтримали, кажуть, ну, а він каже, та ви знаєте, ким я був? А він був великим начальником. А пастор каже, знаю, ти був грішником, тепер ти дитя Боже, сідай і сиди. І знаєте, і нам хочеться розказати, прийти в церкву, як треба жити, які ми великі люди були, який в нас величезний досвід.
А благодать Божа, не дивлячись на те, хто ти, який ти прийшов, якщо ти хочеш її взяти, то вона просто вчить тебе самого основного. Спочатку вчить тебе жити. І він говорить так: жити нас помірковано, праведно і побожно в теперішньому віці. Ви знаєте, настільки ну, дивишся і дивуєшся тому, що робить Бог для всіх нас. Ось він написано в теперішньому віці, в теперішніх днях. Він на кожний день, на кожний вік, і на шістнадцятий вік, і на дев'ятнадцятий, і на двадцять перший, на кожний вік благодать Божа вчить нас жити. І ви знаєте, що ці поради, які дає благодать для нас, які вимагає від нас, як від духовних, як від тих, хто зростає в Бозі, дуже прості. Бути поміркованим. Ви знаєте, сьогодні, коли такі часи не дуже легкі для нас, дуже, я би навіть сказав, тривожні, і багато хто оцінив, що таке свобода, що таке незалежність, що таке війна. Багато хто розуміє це все. Але багато є таких людей, які сьогодні щось проголошують, які сьогодні десь не те, що треба почув, вже десь говорить, переконує інших цьому. Але Божа благодать, незважаючи на те, що відбувається, в теперішньому віці, в теперішньому часі вчить нас бути поміркованим, дуже добре зважувати все, провіряти на сторінках Слова Божого і тоді щось говорити. Краще десять разів подумати і один раз щось сказати. Бути праведним в теперішньому віці. Як це, можливо, не модно вже, але таким треба залишатися. Говорити правду завжди і бути побожним, завжди Бога бачити в своєму житті і Його вихваляти. Як ще вчить нас жити благодать Божа? Вона нас заставляє, просто вимагає саме перше, що зробити, забути про світські пожадливості. От з тим всім тягарем, яким ми прийшли до Христа, це не секрет, але воно впродовж християнського життя, воно проскакує, воно десь проростає. Апостол Павло до Ефесян каже, місце дияволу не давайте, а ми десь чуть-чуть проігнорували, десь там вже виросло, десь там вже заздрість, там десь гнів, там десь, можливо, підкурив, там десь підпив, там десь вина, ну що ж то, там пиво безалкогольне. І десь по чуть-чуть, по чуть-чуть воно все йде. А благодать Божа каже, забути про всі світські пожадливості, про все те, що було. Знаєте, що є люди в житті, якому в своєму житті ніяк не можуть забути ось ту Содому і Гомору. Ось Бог вже веде, каже, ховайтесь на гору, щоб не за... Ні, треба обернутися, треба серце там лишити повністю. Якось на Хмельниччині було вже хрещення. Приводять вже, стоять на березі озера, і вже одного молодого брата вже пресвітер має хрестити і каже, чи віруєш ти? Він каже, вірую. А хтось з берега кричить, так він же ще ж курить, куди ж ви його хрестите?
І тут така тиша, ви знаєте, ну як, що ж зараз пресвітер буде робити? А пастор каже, та нічого страшного, нехай в баптистів буде один курящий, і охрестив його. І той брат потім свідчить, як рукою зняло, це я один курящий. В Бога є багато методів, в благодаті Божої є ну, дуже багато доріг, шансів, варіантів, як допомогти нам всім забути ось ці світські пожадливості. Когось привселюдно, комусь один на один, комусь при двох-трьох свідках. Але Божа благодать, вона нас спонукує до цього. Вона нас вчить, щоб ми про це все забули раз і назавжди. Друге, те, що нас благодать спонукує, навчає, це чекати. Ви знаєте, написано чекати зустрічі з Богом. Ви знаєте, що ну, найтяжче в житті, хтось сказав, це чекати і доганяти. Ось ти чекаєш, чекаєш, вже мало бути, вже дивишся, і, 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 і все рівно, ну, знаєте, десь нема, десь запізнюється, ми вже переживаємо. Потім дивимося раз, десь чуть-чуть ми десь відволіклись, проїхав автобус, знову чекати, чи доганяє, ну що хоч роби. Пам'ятаємо п'ять мудрих, п'ять нерозумних дів, які просто десь втомились чекати і проспали. І пізніше така тривога десь. Але Божа благодать нам нагадує, щоб ми вміли чекати, щоб ми чекали на зустріч з Ісусом Христом. Ви знаєте, коли б сьогодні спитати, ну хоча б сто християн, наших братів, баптистів в Україні різних, ну, чи ти готовий сьогодні зустрітись з Богом? Ви знаєте, ну я не думаю, що сто скаже, да, я в цю хвилину готовий. А благодать Божа готує нас до цього. І вона вчить, каже, мусите чекати Ісуса Христа кожен день, як злодія вночі, як, знаєте, ну, Христос прийде, коли ти не чекаєш, коли ти не думаєш про це. Тому краще завжди будь готовим, краще завжди чекати. І ми так інший раз в цей вир подій погружаємося, в те, що відбувається сьогодні, можливо, з Україною, що ми забуваємо вже про Бога, що ми забуваємо про те, що, можливо, завтра Бог прийде чи сьогодні. А ми так переживаємо, хто, як, де, і, і, і хто за нас, хто проти нас. А Біблія говорить нам, благодать Божа каже, навчіться жити спочатку, забудьте про те все земне і чекайте свого Бога, чекайте Визволителя, Він прийде і Він хоче спасти всіх нас. Хай Бог благословить нас цьому, щоб ми відчували всю відповідальність, щоб ми розуміли, що не так вже й легко і просто з благодаттю. Якщо вона в нас в серці, якщо ми благодаттю спасені, то мусимо вчитися жити, вчитися ось робити так, як благодать з нас вимагає, і чекати зустрічі з Богом. Кожна людина, вона в своєму житті повинна зробити певні речі. Перше, це те, що вона повинна знайти благодать. Ось без благодаті життя сіре таке, сумне, туманне.
Безперспективне, не спасаюче, просто прожив життя, ось, як ми в Польщі ось були, їхали з Поляком, він вірить, що Бога немає, я помру, мене закопають, на тому все кінчиться. І ви знаєте, ну це таке життя без благодаті. Тобі кінець, але душа твоя вічна, вона піде на муки вічні, в те пекло, яке приготовлене для диявола. Але кожна людина, для кожної варто було б знайти благодать. Ви знаєте, якщо вона десь з'явилася, то вона не з'явилася скрізь. Якщо ти йдеш десь собі в своїх, ти її там не знайдеш. Є певні місця, де вона з'явилася. І її треба знайти, цю Божу благодать. І двох людей згадує, це Марія. Пам'ятаєте, з Луки один тридцять ангел говорить так: бо в Бога ти благодать знайшла. Друга людина, це Давид, Дії святих апостолів сім сорок шість, написано так про нього свідоцтво. Він у Бога знайшов благодать. Багато людей інших, можна і про Ноя згадати ще, але ось ці двоє людей звертаю увагу, як вони могли знайти благодать. А Якова чотири шість написано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає що? Дає благодать. Є певні такі риси в житті людини, які може дасться благодать. Якщо ти гордий, якщо ти тільки думаєш про себе, якщо ти, пробачте, егоїст, чи ще, можливо, якісь тебе такі, що да ніколи в житті благодать не буде з тобою. Можеш вже закінчити, не мріяти, все, вона тобі не допоможе, вона не з тобою. Коли ти тільки смиренним серцем, коли ти покірним духом, коли ти ну, просто слухняна людина, чи пастору, чи служителю, чи вдома батькам, чи, чи десь на роботі, коли ти повну маєш покору до влади, до всіх, тобі дасться Божа благодать. Бо Божа благодать, Бог каже, дає тільки смиренним. Інших немає варіантів абсолютно ніяких. Коли ти смиряєшся кожного дня перед Богом, ти можеш знайти благодать. І це перше те, що треба зробити всім – знайти благодать. Друге, те, що всім треба знайти, після того, як знайти, треба побачити благодать. Ви знаєте, часто люди не бачать благодаті Божої. Вони думають, що в житті так все погано, вже так все, ой-ой-ой, моє життя саме гірше, і мені саме більше треба, і, і здоров'я немає. Оце такі в людей є, знаєте, такі ось питання в житті. Але Божа благодать, вона є не тільки в мене, вона є у багатьох братів і сестер інших. І коли ти приходиш в інше місце, коли ти мусиш побачити Божу благодать. І ви знаєте, коли ми приїхали сюди, то я бачу, що у вас і в вашій церкві, у багатьох вас посмішка на лиці, бо у вас є теж благодать Божа, і ми її просто бачимо і відчуваємо. Коли ми читаємо Дії одинадцять двадцять три, Варнава, написано, йде до Антіохії. І як прийшов Варнава до Антіохії, написано, то благодать Божу побачив. От багато людей приходили, приходили в Антіохію, вони там не бачать. Є люди, які приходять і бачать тільки погане, тільки недобре, тільки якісь кривизни в житті бачать, тільки радять, що тобі треба зробити і так далі. І ви знаєте, якось ну, в нас такий етап був в житті, що також підійшли, і все так, ну, і все так нас критикують і так далі в нашому служінні. А я задаю просте питання, кажу, ну, а є хоч щось добре, скажіть хоч щось одне добре про нас. Ну, люди замовкли, почали десь відійшли. Та є багато доброго в житті людей. А люди чомусь дивляться тільки на погане. От благодать – це найпрекрасніше, що може бути в житті. І треба побачити благодать в житті брата, в житті сусіда, в житті церкви своєї. Треба її просто бачити. І ви знаєте, ну чому люди не бачать благодать? Чому апостол, чому Варнава побачив благодать? Тому що написано, що він був муж добрий. Просто добра людина, добряк такий був в житті. Він був, пам'ятаємо, учень апостола Павла, і він слухняний, він був покірний, в нього була благодать. І він зміг побачити іншу благодать в Антіохії. Він був повний Святого Духа, він сповнявся Духом Святим. І саме основне, він був повний віри. Віра була велика, не мертва, не лицемірна. Він був віруючим, глибоко віруючим чоловіком тут на землі. І він побачив благодать ось там людей в Антіохії. Що відбулося після того, коли він побачив благодать? Він, написано, звеселився. Він почав радіти. Він радів тому, що люди перебувають в благодаті, що вони за благодать. І саме основне те, що коли людина радіє від того, що є благодать тут на землі, то вона, ось саме Варнава, він, написано, закликав всіх, всім серцем, рішучим триматися Господа. Знаєте, коли людина бачить цю благодать, коли вона її відчуває, коли вона її знайшла, вона рекомендує абсолютно всім. І вона закликає всіх, каже, рішучим серцем триматися Ісуса Христа, триматися Господа. І останнє ми будемо молитися те, що написано до Євреїв дванадцять п'ятнадцять, написано так: дивіться, щоб хто з вас не зостався без Божої благодаті. Є дуже величезна небезпека, що можна залишитись без благодаті. І що тоді далі? Не спасешся. Життя прожив дармо, нічого толком не зробив цінного, вартого в цьому житті, тому що написано, щоб не виріс який гіркий корінь, немов того Ісава, пам'ятаємо, який пізніше написано, шукав зі слізьми покаяння, хотів благословіння, так хоч і все втратив в якусь мить. Так йому стало хотітися того їсти, того ще щось, того земного, того такого тимчасового, що все вічне, дорогоцінне проміняв на якусь хвилину Задоволення. Тому хай Бог благословить нас цьому, бачити цю благодать, шукати її в житті, радіти від цього і переживати, дивитися за цим, цінувати цю благодать, яка є в нас, щоб не втратити. Є дуже велика небезпека лишитися без неї і потім слізьми шукати і вже не знайти. Хай Бог благословить нас цьому, щоб ця істина, яка закладена нам в серце, вона завжди спонукувала, спонукувала нас до цих добрих діл, до навчання, до, до вміння жити навіть, іншим передати, до того, щоб чекати Ісуса Христа і в своєму житті завжди пробувати в благодаті.